Шановні брати і сестри, вітаємо вас знову на молитовному служінні проєкту «Разом Плюс». Ласкаво просимо. Кожного дня о шостій годині ранку за київським часом ми зустрічаємось для того, щоб піднести молитви за мир в Україні, молитись один за одного, вивчати Слово Боже. По вівторкам, коли моя черга проводити служіння, це ранкове, ми з вами вивчаємо дуже важливу фундаментальну тему, важливу для християнського нашого життя, як повернути Богу наше життя, як його поставити у центр, адже від цього залежить далі те, що буде відбуватись з нами. І як приклад ми взяли з вами, досліджуємо першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла. Ми вже сьогодні знаходимося у другій книзі Самуїла, одинадцятий розділ, і читаємо вірш за віршем. Давайте відкривати Біблію, будемо роздумувати над біблійним текстом. Пам'ятаєте, вже в цих розділах Давид є царем всього Ізраїлю, помазана Божа людина, але дуже цікавий розділ відносно життя Давида. Отож, друга книга Самуїла, одинадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава зі своїми воїнами і усім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців і взяли в облогу їхню столицю Рабу. Давид же залишався в Єрусалимі. Отож, такий дуже цікавий вступ, який, якщо ми так би читали з вами перший раз, дещо цей вступ він нас насторожує, правда? Отож, на дворі є весна, в людині все пробуджується, да? І можна сказати, що цар Давид пішов у таку відпустку несвоєчасну. Час дещо робити у цей час, зазвичай царі роблять це, але саме цієї весни Давид вирішив взяти паузу у цьому служінні. Фактично для нього це було служіння, це були господні походи, господні війни. Це було служіння, покликання царя Давида. Але він вирішив взяти паузу в своєму служінні, в своїй роботі і пішов собі в відпустку. Він залишився вдома. Він залишився вдома, ну і як ми далі будемо читати, він залишився лежати в ліжкові. Да? Отака іронія є, не пішов на служіння. І ми з вами сьогодні вже дізнаємось, А що буває з людьми, які йдуть у відпустку в служінні, які беруть паузу, які зупиняються, які відкидають служіння, які починають займатися собою? Що у цей час відбувається з людьми? Я хотів би наперед ще сказати, що Біблія завжди досить чесно, збалансовано змальовує нам характер життя, риси характеру біблійних героїв. Біблія описує нам і їх падіння, біблійних героїв, їхні помилки. І цим самим Біблія говорить нам наступне. Дивись, якщо це сталося в житті Давида, <laughs> невже ж ти є сильнішим за Давида? Якщо це було в його житті, коли він був царем, то це також є застереженням і для кожного із нас. Саме у цей час навесні закінчується сезон дощів, і це найкращий час дійсно вести Господні війни, війни, виконувати Боже завдання. І ви пам'ятаєте, що попередні всі розділи, які ми з вами читали, декілька розділів попередніх, вони такі, ну, якби неймовірні. Да? Пам'ятаєте, ми казали, що це Рембо, розділ суцільних успіхів, успіхи, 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 перемоги, перемоги, перемоги. Все, до чого б не доторкалась рука Давида, Господь через нього давав перемоги. І, звичайно, це також десь зіграло, ну, певну роль, оцей успіх, перемоги. Нам потрібно бути дуже уважними до наших стосунків з Богом, до нашої духовності, до нашої залежності від Христа, коли ми отримуємо великі благословення, коли ми отримуємо великі перемоги. Ну, приблизна відстань там шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів від Єрусалиму, там ведуться ці господні війни, да? Там Ізраїль отримує певні результати, певні перемоги. А у цей час, якщо так звернутися, от що Давид має на цей час, чого він досягнув? На цей час він здобув дуже багато перемог, став дещо, напевно, самовпевненим, да, таким. Ось його гарем, кількість дружин також зростає. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що десь людина не може вгамуватись, да, не може зупинитись, не може задовільнитись цим, зростає його пожадливість. Приблизно можемо сказати, що у цей час Давидові десь, скажімо, там п'ятдесят років, да, плюс-мінус. Саме у цей час, можливо, десь є і криза середнього віку. Знову ж таки, ми не, не хочемо виправдовувати Давида, да? У нас немає таких намірів, ми просто читаємо Біблію, але все рівно якийсь портрет, ситуацію, адже і ми переживаємо щось подібне сьогодні в своєму житті, кожен з нас.
Ось. І виявляється, що можна бути о, в великій небезпеці, залишаючись в Єрусалимі, ніж на полі битви, ніж там десь на frontline, да, на передовій, да, як сьогодні ми кажемо, да, можна знаходитись у більшій небезпеці, коли ти е, нібито знаходишся в столиці, е, в місті миру, ніж на полі битв. Дійсно, небезпека тоді, коли ми е, втрачаємо цю, цей зв'язок з Богом, залежність від Нього, коли ми стаємо десь самовпевненими, ось, і коли ми не виконуємо свого служіння, свого призначення життєвого, ми сходимо з цієї дороги, дороги, і у цей час, безумовно, щось може статись і в нашому житті, і велика небезпека нічого не робити. От саме це сталося і з Давидом, ці перші вірші. Давайте прочитаємо тепер другий вірш. Так сталося, що якось під вечір, піднявшись з свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу. З даху він бачив неподалік жінку, що купалася. І ця жінка була з вигляду дуже вродливою. Отож, він знаходиться в Єрусалимі, вечір, написано, що він встав з ліжка. Ну, знову ж таки, мабуть, такі дві думки, що він пізно проснувся, прокинувся, да, з попереднього дня і, відповідно, як кажуть, все затягується. Або другий варіант, що в нього не йде, не йде сон, можливо, він не спав, ну, незадоволеним тим, що він мав, знаєте, щось в голові цієї людини відбувається. І текст нам каже, що він на даху свого палацу проходжувався, ходив взад, вперед, взад, вперед. Ну, от ви собі десь змалювали, да, дії цієї людини. І ще можна звернути у цей другий вірш, описується ця жінка, що вона була дуже вродливою. Взагалі, в Біблії це як виключення. Оце слово дуже-дуже рідко, вибачте за тавтологію, да, дуже рідко зустрічається це слово по відношенню до людини. Дуже вродлива, дуже гарна, дуже красива була ця жінка. Біблія дуже рідко змальовує отак людину, і це було, значить, ну, щось неймовірне. Да. Ну і ми розуміємо, що він е, фокусує свій погляд, да, свої очі. Через очі е, відбувається фактично початок падіння е, цієї людини, Давида. І виходить, що достатньо одного погляду, щоб щось розпочалось в житті людини. Дійсно, ми повинні дивитись своїми очима, на що ми зосереджуємо свою увагу, на що ми концентруємось. Написано, що ця жінка, вона купалась, да? Купалась, купалась, другий вірш, да?
Жінка, що купалась, і вона була дуже вродливою. Можливо, це був кінець дня, ми так розуміємо, вечір, да, після дня, спекотно було, да, вже жарко було. Можливо, це було після очищення, ми точно не можемо до кінця встановити. Ось. Ем, варто нагадати, і Біблія нас так, так повільно підводить до цього, пам'ятаєте, правила для царя, що він не повинен робити або до яких сфер життя він повинен бути дуже обережним. Це коні, да, ну, сучасною мовою, скажімо, там, автомобілі, да, можливо, <laughs> так, золото, да, капітал, майно, да, золото, гроші, да, і жінки. Цікаво, що Давид до цього часу досить е, десь спокійно, от золото, пам'ятаємо, да, він якось не був одержимим цим, да, золотом. Ем, коні також ніде Біблія не говорить, а от про жінок чомусь Біблія так от нам дає акцент. Мабуть, це, ця сфера діяльності царя Давида була слабкою. Ну і, безумовно, ми можемо ще сказати, малюючи портрет Давида, от на цій стадії, що він вже досить тривалий час знаходиться на троні, на престолі, да, цар. А ви пам'ятаєте, культура Близького Сходу, царів, що вседозволеність, ніхто тобі не заперечить. Ти сам, як кажуть, собі цар, робиш, що хочеш, і тобі ніхто не має права сказати, заперечити, зупинити тебе. Тебе ніщо не стримує, ні закони держави, ніщо. Ну і, безумовно, вплив попередній, що би Давид не робив, завжди він мав успіх, і десь він, ну, зупинився в цьому минулому, да? Жив минулими перемогами, але минулі перемоги, минулі досвіди, вони не дають нам гарантії, що це в майбутньому ми не будемо мати падінь чи зупинки, да, в своєму розвитку. Третій вірш. Тож Давид послав, тобто такий сюжет, да, розгортається повільно, це не стало в одну мить. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. А йому повідомили, це Вірсавія, Еліямова дочка, дружина хетейця Урії. Давайте проаналізуємо цю характеристику тепер жінки, да, цієї, вже є імена, вже її походження. Отож, Давид зупинився в погляді на цій людині. Ми бачимо, що від погляду, думок, планів, потім він починає вже втілювати в дію. Да? Отак розгортаються події, вчинки і гріхи нашого життя. Починається з думок, з поглядів, плани, стратегії, певні дії ми робимо і бачимо, що поки що немає ніяких перешкод, але бачимо, що перший такий дзвіночок, слуги дають таку цікаву дуже характеристику цій людині, мудру. Вони розуміли, хто такий Давид, до чого це може призвести, і вони дають, ну, певний родовід, дають про батька, про діда, да, там, Її батько Єліам, да, дуже сильно впливова людина, можна прочитати друга книга Самуїла, двадцять третій розділ, вірш двадцять, тридцять четвертий. Дідусь Ахітофел, він ще з'явиться, да, член Синедріону, так, уряду, скажімо, умовно, да, там, суд, суд, судової системи Ізраїлю. Да. Дуже впливові, серйозні люди були, і йому говорять, що вона має дружину. І дуже цікаво, що в Урії вона тільки одна. Якщо в Давида ми знаємо, що було достатньо, да, цілий гарем, то в Урії тільки одна дружина. На цьому Біблія робить акцент, протиставлення таке. Да? Четвертий вірш. Давид відправив за нею посланців і наказав привести. Коли вона прийшла до нього, він схилив її до інтимних стосунків. І це було якраз час, коли вона очистилась від своєї менструації, після чого вона повернулась до свого дому. Ось е, такі наслідки далі розгортаються події. Тобто очі, думки, плани, бажання. Нічого не зупиняє, да? Нічого не зупиняє. Ну, десь іронічно говориться, що <laughs> там вона очищається ще після того. Да? Е, безумовно, Біблія правдиво нам змальовує, і останній, до речі, вірш цього розділу буде говорити, що це було зле в очах Господа. В очах Давида, там людські очі, все він закривав, да? Все було окей. Але Бог має іншу систему оцінювання. І Давид знав про неї. Давид на цей час забуває про заповіді Божі, забуває про Бога. Ще раз ми хочемо підкреслити, що, мабуть, це падіння Давида, воно не було раптовим, миттєвим. Людина була от на горі, і тут раз в одну мить стала іншою людиною. Такого не буває. Це було поступово, поступове падіння. Бачите, він не був на служінні. Це були такі ознаки, що він же не горів духовністю, вогнем Божим, служінням, життям, стосунками, Біблією, молитвою, відвіданням церкви, служінь. Він забув. І діє імпульсивно, емоційно, щось сподобалось, щось захотів, бум-бум, раз. Ось що відбувається в серці Давида. Ну і ми з вами, то читаючи Біблію, вже не раз знаємо ті наступні розділи, що буде далі, які будуть далі наслідки цього вчинку, наслідки цього гріху, наслідки будуть діти, смерть їх, війна громадянська, бунт і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все подальше життя, воно було змінено одним вчинком цієї ніч, цієї ночі, да? Певним часом, який він провів, провів з цією заміжньою жінкою.
Звичайно, в Давида, ну, світський такий е, погляд на інтимні стосунки, отримати задоволення, скористався, відправив, взяв. Да? Але Біблія не підтримує цей погляд. Да? Біблія нам концентрує увагу, що інтимні стосунки, вони призначені для того, щоб зміцнити існуючі законні відносини. Да? І, безумовно, з точки зору Біблії, П'ятикнижжя Мойсея, да, Давид, вчинивши це, заслуговує смерті. Саме у цей час Урія знаходиться на фронті, на фронтлайні, на передовій. Безумовно, сатана, він ніколи нам не скриває всього, що відбудеться, коли ми щось зробимо. Він штовхає нас, він не говорить про наслідки, він підштовхує нас це. Він гарно все змальовує. І лише з часом людина розуміє жахливість, жахливість гріху. Безумовно, ми спостерігаємо руйнування особистості, духовності, особистості Давида. І це не момент, це є процес, що важливо нам зрозуміти. Можливо, сьогодні також є певні індикатори і в нашому житті, да, і в наших е, в духовних моментах, фізичних моментах. Щось відбувається. Ми ще не дійшли до цієї точки, яка описана в цьому розділі, але десь ми, можливо, також дрейфуємо. Да? Хто несе е, відповідальність за цей гріх? От, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, якщо ви дивитесь нас в записі, також подив... напишіть нам в коментарях під відео. Ось, як ви вважаєте, хто ніс? Можливо, для цього потрібно прочитати ще більш детально оці е, тексти, які ми прочитали. І далі, що відбувається, розмова вже Давида з Натаном, да, пророком. Ось. Але, безумовно, Давид скористався своєю владою, своїм положенням, да, вчинив цей гріх. Ну і так як, в принципі, коли пророк вже говорив про цей вчинок, про покарання і тому подібне, розмова була з Давидом. Тому, можливо, як кажуть, більша частина всього була покладена на, на, на Давида, а не на Вірсавію. Ось якби такі наші є думки. Що ви думаєте з приводу цього? А ми з вами давайте е, звершимо молитву. І, безумовно, е, сьогодні давайте будемо молитись про те, що якщо ми з вами десь дрейфуємо, якщо ми, в нас є певні такі ознаки, які є в цьому тексті, в цьому розділі, подібні до Давида, да? В нашій духовності, в нашій особистості, да? Ми могли зупинитися. Ми, нам не потрібно йти цим шляхом. Біблія якраз і описує все це для того, щоб ми з вами були зупинені, щоб ми по-іншому сьогодні діяли. Давайте звернемось в молитві до Господа і не будемо брати перерв, відпусток у служінні, Будемо виконувати нашу життєву місію, наше життєве призначення, служіння, яке нам довірив Господь, церква, сім'я наша. Давайте будемо вірними, вірними Богові, церкві, нашим сім'ям, нашим рідним, близьким. Давайте помолимось. Отець наш Небесний, у цей чудовий ранок ми дякуємо Тобі, Боже, за пробудження і за можливість бути на цьому молитовному ранковому служінні, шукати Твого лиця, шукати Твої волі. І, Боже, сьогодні ми через Слово Твоє отримали застереження, що нам не потрібно бути самовпевненими людьми, не жити минулим, не уникати служіння, не зупинятись в ньому. Господи, сьогодні зупини нас у цьому, можливо, дрейфуванні духовному. Запали вогонь віри, служіння в нашому серці. Поверни нас до себе. Отець Небесний, ми бажаємо скористатися цим застереженням, яке змальовано тут, у цьому розділі, саме для нас сьогодні. Боже, благослови, будь ласка, учасників цього молитовного служіння, організаторів, тих, хто дивиться в записі. Даруй нам свої благословення, даруй нам мати благословення від служіння у будь-який час, у будь-яких обставинах. Не шукати зупинки в служінні, а шукати волі Твоєї. Просимо, даруй мир нашій країні, захисти нас кожного і даруй цей день прожити по Твоїй волі. Боже, віддаємо своє життя у Твої руки. Довіряємо Тобі все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.